Чекав «руський мір» та допомагав ворогу. Служба безпеки зібрала доказову базу на чергового колаборанта, який працює на ворога на Луганщині. За даними слідства, від початку повномасштабного вторгнення мешканець захопленого Новопскова один із перших підтримав загарбників.
Окупаційна влада не залишила це без уваги та призначила його на керівну посаду філіалу «Луганськгазу». Керівник міжрайонного управління забезпечував безперебійне постачання українського газу окупаційним адміністраціям держави-агресора. Крім цього, посадовець у своїй діяльності керувався так званими законодавчими актами РФ, чим сприяв ворогу та посилював окупацію територій.
На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили фігуранту про підозру. Йому загрожує до 12 років ув'язнення. Наразі зловмисник переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території нашої держави. Його оголошено у розшук. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.